Привіт, Вітелі! Сьогодні я тобі розповім, як перетворювати числа з десяткової системи числення у двійкову, вісімкову та шістнадцяткову. Це оце скріншот з мого конспекту. От. Для початку треба зрозуміти, що таке М. М – це основа системи числення. Десяткова У десяткової М дорівнює десять, у двійковій М дорівнює два, вісімковій М дорівнює вісім, шістнадцятковій М дорівнює шістнадцять. Ну, тут все написано, коротше. Шістнадцяткова система влаштована так, що починається з нуля, потім рахунок йде до дев'яти, а після дев'яти починаються англійські цифри. Отут показано на табличці справа. Треба просто запам'ятати, що англійська A це дорівнює десять у десятковій системі числення, B це дорівнює одинадцять, C дванадцять, D тринадцять, E чотирнадцять, F п'ятнадцять. Це треба просто запам'ятати. От після дев'яти йде A, B, C, D, E, F. От. І тут тоді буде дуже просто робити перетворення. Ну, зараз я покажу от перший скріншот зліва. Десяткове число будемо визначати як, ну це приклад, триста дванадцять і десяточка знизу. Це означає, що це число записано в десятковій системі числення, а двійкове, там одинички нулі, двійковій. Так. Оце двадцять шість десят... десяткові системи числення ми будемо перетворювати на двійкове число. Таким чином, що двадцять шість треба поділити на m, основу систему, системи числення. У двійковій системі числення m це два, тому ділимо двадцять шість на два. Буде тринадцять, той залишок у нас нуль. Під двадцять шість пишемо нулик, як показано на скріншоті. Далі тринадцять ділимо на два. І треба підібрати до два такий множник, щоб добуток був найближчий до числа тринадцять. Тобто шість помножити на два буде дванадцять. тринадцять відняти дванадцять буде одиничка. Це залишок. Записуємо цей залишок над тринадцяткою. Далі шість ділимо на два буде три, залишається нулик. три ділимо на два, знову ж таки шукаємо такий множник, для числа два, щоб добуток був найбільший, тобто найближчий до числа три. Це буде одиничка. два помножити на один буде два. Так, залишається одиничка над трійкою, і оця одиничка остання. Ми її теж просто записуємо. І записувати це треба справа наліво, як показано стрілочкою рожевою. Тобто спочатку одиничку записуємо, яка під двійкою, далі іншу одиничку, потім нулик, потім одиничку і потім нулик. І виходить отаке число у двійковій системі числення. Вот. Зараз, зараз я можу показати приклад. Наприклад, переведемо число, ну, наприклад, сто двадцять чотири у двійкову систему числення ділимо на два, на m, на основу систему числення двійкової системи. Шукаємо найближчий, так сказати, найближче число до сто двадцять чотири. Так, два помножити на... Так, шістдесят плюс шістдесят це буде сто двадцять. Значить, буде шістдесят два, да? Да, буде шістдесят два. Далі. шістдесят два плюс шістдесят два це буде сто двадцять чотири. Залишок тут нулик. Далі ділимо на два. Знову ділимо на два. Вот. Поки, поки у нас не залишиться отака от одиничка в кінці, яка вже на два не поділиш, там буде дробне число. шістдесят два ділимо на два, це буде тридцять один. Так, тут знову залишок нулик, то й залишку немає. тридцять один ділимо на два, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять помножити на два, це буде тридцять. Залишок тридцять віднімаємо, тридцять один віднімаємо від тридцяти, залишок залишається один. п'ятнадцять ділимо на два буде сім. Ну, то есть залишок у нас одиничка. п'ятнадцять відняти чотирнадцять буде одиничка. сім ділимо на два буде три.
два на три шість, сім мінус шість, одиничка, залишок одиничка записуємо. три ділимо на два, буде одиничка, залишок одиничка. Все, тепер оце отак переписуємо. Справа наліво буде один, один, ще так, раз, два, три, чотири, п'ять одиниць буде. І два нулика. Це число в двійковій системі ми перевели сто двадцять чотири в десятковій системі, а двійкове число. От. Таким чином переводиться з десяткової у двійкове. Ну і таким самим чином переводимо у вісімкову систему числення. Переведення цілих чисел системи числення десять у систему числення М. В даний момент будемо переводити у вісімкову систему числення. От тут вже є приклад на скріні. Ми переводимо сто шістдесят п'ять десяткової системи числення у двісті сорок п'ять вісімковій системі числення. сто шістдесят п'ять поділити на вісім буде двадцять. два, два на вісім шістнадцять буде сто шістдесят, тобто двадцять помножити на вісім буде сто шістдесят. сто шістдесят віднім сто шістдесят п'ять, оце. Віднімаємо від ста шістдесяти буде п'ять. Залишок записуємо отут, отут. Вот. Далі, да, далі продовжуємо це все діло, ділення. двадцять ділимо на вісім. Шукаємо найближчий, найближчий множник для числа вісім, щоб добуток був найближчий до двадцяти. Найближчий це буде шістнадцять. два помножити на вісім буде шістнадцять, двадцять відняти шістнадцять буде чотири. Записуємо четвірочку під двадцяточкою. Далі оця двієчка залишається, бо на вісім, якщо її поділити, то це вже буде дробове число. сто шістдесят п'ять у десятковій системі числення дорівнює так, двісті сорок п'ять у вісімковій системі числення. Вот. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тут зрозумілий приклад. Вот, можеш спробувати взяти з підручника якісь завдання і зробити самостійно. Далі от, точно так само переводимо Ну, тут великі числа можна на калькуляторі рахувати, якщо, наприклад, вісім тисяч шістсот п'ятдесят поділити на шістнадцять. Вот. Ну, або, ну, я просто на калькуляторі це рахувала, щоб швидше це зробити. Знову, ну, це можу пояснити. вісім тисяч шістсот п'ятдесят поділити на шістнадцять. Буде п'ятсот сорок. Залишок, значить, шістнадцять помножити на п'ятсот сорок буде вісім тисяч шістсот сорок. Тобто залишок у нас залишається десять. А десять це дорівнює А у шістнадцятковій системі числення. Тут просто записуємо А, ну, для себе, так сказати. Дальше п'ятсот сорок ділимо на шістнадцять, тобто на М, на основу систему числення шістнадцять. Буде тридцять три, залишок дванадцять, це у нас буде С. Вот. Так, далі тридцять три ділимо на шістнадцять, шістнадцять помножити на два, це буде тридцять два. тридцять три відняти тридцять два, скільки буде один, буде, записуємо один. Над числом тридцять три. Далі. два вже на шістнадцять не поділиться, це буде дробове число, тому записуємо. Це все ми записуємо справа наліво, обов'язково, не треба плутати, бо якщо переплутати, ну, буде погано. І так, вісім тисяч шістсот п'ятдесят десяткової системи числення, якщо перевести у шістнадцяткову, буде двадцять один сі ей. В шістнадцятковій системі числення. Вот. Оце, мабуть, все зрозуміло. Спробуй взяти підручник. Ну, може, ще раз це відео подивитися. Вот. Це переведення з десяткової системи числення у систему числення М, тобто двійкову, вісімкову, шістнадцяткову. Думаю, що на контрольній роботі щось з цього буде, можливо, тому що вот, там може всяке різне бути. Далі в іншому відео я поясню інші е, перетворення.